Було відкрито, гласно. Питання ще якісь від вас. Очікують, ми очікуємо 22-го, що вони будуть виноситися. Скажімо, організаційні, скажімо, кадрові питання і тому подібне.
Що ви маєте? Ну що ж дивіться, до 22-го у нас 8 днів. За 8 днів зараз можуть прийти, наприклад, відповідні бюджетні зміни в обласній раді. Так? Тому що планується сесія. Може, будуть внесені корективи до бюджету міста. Микола Степанович, ну я ж, ну.
Ну, по земельним ви відповіли. Ви гарантуєте, що більше по земельним оце є 349 підкреслено. Мене по різним цікаві кадрові питання.
Очисные будут закрыты.
Ви вже працюєте місяць без свого заступника.
Як ви справляєтесь?
Ви думаєте вносити кандидатуру?
Так як і справлявся, Станіслав Петрович.
Ви думаєте вносити кандидатуру на заступника свого?
Звісно, думаю.
22-го, так?
Да. Не на свого заступника, а на першого заступника, Микола Степанович, уточнюю.
Чужого?
Що?
Чужого?
Ну, по тим же слухам, як ти сказав, що Пашкевич, то слухів не буде, це буде професіонал.
Не, не по слухам, я просто не чужой.
Да?
Якщо чужой, не дам провести сессию.
Що-що?
Не дам провести сессию, якщо чужой.
Чужой?
Космос. Космос.
Чужой космос? Ну, Черновецького тут точно не буде, можу сказати.
Все, дякую. Давайте. Закінчили працювати.
Запитання ще будуть? Шановні колеги, я вам дякую тоді за плідну роботу. 22-го зустрічаємося. В кого запитання, будь ласка.